Німці планують озброїти британську армію своїми наземними дронами. Зокрема, днями презентували британцям GEREON. Німецька компанія оборонних технологій A R X Robotics продемонструвала свою роботизовану наземну платформу GEREON представникам британської армії та Міністерства оборони Великобританії, показавши можливості платформи в оперативних умовах. GEREON R C S Robotic Carrier System розроблена для підтримки піхотних операцій шляхом підвищення мобільності та покращення логістики підрозділів, одночасно зменшуючи вплив загроз на передовій на особовий склад. Її автономні системи дозволяють їй працювати в складних середовищах і підтримувати широкий спектр профілів місій. Випробування GEREON включали ряд операцій, зокрема автономну логістику, розвідку в русі та евакуацію поранених. Варто зазначити, що німецька наземна система GEREON створена на основі оперативного досвіду війни.